Кожен рік за програмою співфінансування у Дніпрі ремонтують житлові будинки О С Б Б та Ж Б К. Цьогоріч заявку подали і жителі будинку на Набережній Перемоги сто двадцять шість А. Олена проживає тут з моменту зведення багатоповерхівки. Каже, через старі труби підвальне приміщення регулярно затоплювала.
Завжди викликали майстрів, щоб прочистити каналізацію. Так що м, думаю, що тепер буде все гаразд, все добре. Так що ми дуже вдячні.
Наразі у підвалі прибрали та замінили труби.
Я подала на софінансування на заміну труб каналізації у минулому році, в цьому році вже замінили. У двадцятому році я подавалась теж на софінансування по заміні труб холодного, е, холодної води. Е, Замінили, проблем немає, все працює.
Програма співфінансування передбачає, що мешканці сплачують лише двадцять п'ять відсотків вартості робіт. Інші сімдесят п'ять відсотків оплачуються з міського бюджету.
В даному будинку було проведено ремонт сантехсистеми, а саме системи каналізації, оскільки це, по-перше, і аварійна ситуація раз, і в іншому випадку, у разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, це мокрий підвал, небезпека щодо там простих укриттів.
А на вулиці Калинова у будинках замінили ліфти.
Ми живемо на дев'ятому поверсі, і для нас питання ліфта актуальне було завжди, <laughs> тому що підніматися і нам, і ну, це певні зусилля. Не тільки виглядає зовні гарно, а те, що він і тихо їде, і він ну, виглядає більш надійно, тому що той, що попередній був, він був старий, і він так і ну, їдеш і думаєш, <laughs> доїдеш до дев'ятого чи може і ні.
Коли була заміна ліфту, то так, нам кожного дня необхідно було вигулювати собаку, а вона не дуже любить сходи, їй важко через те, що в неї короткі лапки.
За сорок три роки експлуатації ліфт не ремонтувався, тому його вирішили повністю замінити.
Все восхищены, все жители, потому что лифт работает очень тихо. Его даже порой не слышно, когда лифт едет, э, люди даже не понимают, работает он или нет.
Андрій вже три роки займається ремонтом ліфтів. Каже, робота відбувається швидко.
Ми замінили, ну, в частності, лебідку, ми замінили станцію керування на більш сучасну нову.
Такі види робіт дуже вартісні, тому було зменшено відсоток, який мають сплатити жителі. десять відсотків зібрав кооператив та дев'яносто відсотків виділили з міського бюджету.
Наразі вже двадцять шість ліфтів завершено. А ще якраз двадцять шість, ми такої на Рубіконі, двадцять шість в роботі.
Щороку заявки приймаються до тридцятого вересня, тож вже зараз можна подавати на наступний рік.